Минулого тижня відбулась перша розширена нарада, ініційована об'єднанням «Народний захист», на якій розглянули питання лісозаготівлі, лісопереробки, експорту необробленого лісу та інших проблемних питань цієї сфери. Підставою до її зібрання стало звернення того ж «Народного захисту», у якому організація висунула ряд вимог. Серед них створення комісії для вивчення проблеми заборона експорту круглого лісу та вивіз його за межі області та реалізацію лісопродукції виключно для підприємств Надвірнянського району та ряд інших вимог.
Коли ми починаємо щось робити, доходить справа до людей, люди знизують плечима і мають, ну, боязнь, страх чи ще щось. Ви виробники, ви заготівельники, ви самі знаєте всі проблеми, які у вас є. Якщо ми будемо сидіти мовчати і не будемо нічого говорити, ну ви зі мною всі погодяться, я думаю, чи ні? Чи всіх все влаштовує?
Сто процентів, сто процентів.
Тобто, якщо ми зібралися, ми ж зібралися не для того, аби зараз зарубати е, лісорозробку, так, і зупинити весь експорт. Ми зібралися для того, щоб е, на якісь розробити схеми, пропозиції, для того комісія, там ж це перший пункт комісії, але є наступний пункт.
В результаті наради було прийнято рішення про створення комісії, перше засідання якої призначено на сьоме березня. Щодо припинення вивозу лісу за кордон, то цей пункт не був підтриманий повністю, однак вирішено забезпечити місцевих підприємців лісом першочергово, а залишок експортувати.
Пріоритети надаються, відповідно, прийняли рішення, що всі пріоритети будуть надаватись місцевим переробникам деревини. Тобто, якщо заявляють переробники на таку кількість, дають їм, а що не, не можуть переробляти, відповідно, тоді тільки та частина на експорт, а не навпаки експорт, а що лишається на місцевого виробника. Тобто це вже такий позитивний результат, позитивна динаміка, яка, я думаю, що вже дасть поштовху для інвестицій якось, для вкладення в деревообробку якихось фінансів, тобто буде, буде якийсь вже початковий розвиток.
Переробка лісу на території району і експортування готових пиломатеріалів забезпечило б надходження до місцевих бюджетів. Та, як зізнаються самі підприємці, матеріально-технічна база місцевих підприємств не здатна дати продукт, який би своєю якістю задовольнив західних партнерів.
Нам заборонили ліс у круглому виді продавати, і ми практично застряли у внутрішньому ринку з пиломатеріалами. В якому стані я маю це говорю? Тому що ми на сьогоднішній день не готові відправляти пиломатеріали туди, куди ми можемо. У нас все лишили такі ринки. Молдавія, трошки десь хто влазив був, Азербайджан, друге, третє, там була зовсім політика, там желізна дорога зжирала всі наші, будемо говорити, те, що ми мали заробити, і трошки Європа. Ми на сьогоднішній день з нашою деревообробкою нульові.
Ще одним пунктом, що міг би забезпечити надходження до бюджету району, це акциз на ліс, що йде на експорт. Це дало б змогу залишати на місцях ті кошти, які осідали нелегально в кишенях високопосадовців в міністерських кріслах. Навіть короткий аналіз ситуації, що склалась, свідчить про те, що цю проблему необхідно розв'язувати на загальнодержавному рівні, та ініціатива знизу повинна цей процес прискорити та забезпечити його рух у правильному руслі.